двадцять третє серпня, Городище Черкаська. Доброго дня, колеги. Сьогодні на зрізку, верніше завтра на зрізку почне уходить Дніпровська Рив'єра, тому що вона вже готова до зрізки. Ну і її люблять шершні. Це перше плодоношення, справжнє плодоношення на трьохрічному кущі. Грона відносно невеликі, але в той же час достатньо, щоб можна було сказати, що тут є такий непоганий потенціал, гарний вигляд і смачна ягода. Тверда, з хрустом, є в ній легкий мускат, цікава форма така Калугіна, Дніпровська рив'єра. На сьогоднішній день, тобто двадцять третє серпня, вже готова. І будемо завтра її різати. Ягідка, як для першого плодоношення, доволі така непогана, дивіться. Досить гарний розмір. Ну і гарний колір.